Всім привіт, я психолог, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи дійсно ми можемо щось притягнути в своє життя своїм мисленням, і якщо так, то як це працює. Отже, будемо говорити про самоздійснювані пророцтва. Напевно, найбільш загальновідомий приклад такого самоздійснюваного пророцтва – це є ефект плацебо. Власне, один з етапів, як перевіряють ліки на ефективність, це одній групі людей дають справжні ліки і не кажуть, що їм дають, а іншій групі учасників дають плацебо і теж не кажуть, що саме їм дали. І, власне, якщо ліки виявляються ефективнішими за силу думки людей, які приймали плацебо, ми припускаємо, що варто досліджувати ці ліки далі, бо, ймовірно, вони ефективні. І якщо людина думає, що їй ліки допоможуть, вона найімовірніше отримає хоча б якесь, але покращення. І якщо людина думає, що вона отримує побічні ефекти від цих ліків, то є ймовірність, що ці побічні ефекти в неї дійсно будуть. І хоча точний механізм того, як ефект плацебо працює в нашому мозку і в нашому тілі, ми досі не знаємо, але ми припускаємо, що наш мозок запускає певні гормони у відповідь на те, у що ми віримо. Тобто, умовно кажучи, наше тіло починає слідувати тим шляхом, який прокладає йому наш розум. І таких прикладів самоздійснюваних пророцтв є безліч, і вони є не тільки в сфері медицини чи психології, а й в сфері міжнародної політики, в сфері економіки і так далі. Наприклад, якщо люди, які поклали свої гроші в якийсь надійний банк, раптом повірять, що цей банк має ризик збанкрутувати, вони почнуть е, швидше і масово забирати звідти гроші, і це посприяє тому, що банк збанкрутує. І таким чином ми матимемо ще один приклад цього самоздійснюваного пророцтва. Або навіть є дослідження про те, що люди, які вірять, що вони будуть відкинутими, частіше є відкинутими іншими людьми. Або люди, які починають вірити, що їхній партнер їм зраджує, рано чи пізно знаходять, що їхній партнер їм зраджує. Навіть якщо в момент, коли вони почали це, в це вірити, їхній партнер нічого такого ще не планував. Та хоча прикладів і проявів цього явища є дійсно безліч, найбільше науковців цікавило те, як це проявляється в расових упередженнях, в гендерних упередженнях, дискримінації і так далі. Тобто, які ризики для нас, як для суспільства і для е, людей, які живуть в цьому суспільстві, це несе. Та хай там як, низка досліджень наштовхнула нас на думку про те, що і те, у що ми віримо, як ми до себе ставимось, може впливати на наші результати. І те, як ми ставимося, як ми думаємо про інших, буде впливати на те, яких результатів ці інші досягнуть. І те, що думають про нас інші, теж буде впливати на те, яких результатів ми можемо досягнути. Наприклад, у найбільш класичному дослідженні на цю тему вчені прийшли до початкової школи і сказали вчителям буквально таке.
Ви знаєте, ми провели гарвардське дослідження, гарвардське тестування ваших діток і виявили, що ось ці дітки у вас суперздібні, що вони найімовірніше будуть дуже швидко вчитися і мати гарні результати, а ось ці дітки, ну, вони матимуть якісь посередні результати. Хоча насправді ніякого тестування вони не проводили і просто рандомно потикали на дітей, що ось ці рандомні діти здібні, а ось ці рандомні діти посередні. Дітям, звичайно, нічого про це не казали, тобто діти <laughs> і тестування не бачили, і своїх результатів, відповідно, теж не знали. Але в кінці року сталося так, що саме ті рандомні дітки, яких прийшли і рандомно визначили е, суперздібними, в кінці року дійсно продемонстрували значно кращі академічні успіхи, тобто мали значно кращі оцінки, ніж е, ті рандомні дітки, яких назвали посередніми. Та ми припускаємо, що основною причиною такого результату було саме це упередження, тобто що вчителі упереджено думали, що ось ці дітки суперздібні, значить їм є більше сенсу приділяти більше уваги, їх можна більше мотивувати, більше винагороджувати за успіхи, і тоді це все окупиться, бо це ж ну, здібні дітки. Ну а діти – це діти, діти реагують на поведінку дорослих, і тому якщо ти робиш маленькі успіхи, а тебе за них хвалять, то тобі хочеться робити ще трошки більше і ще трошки більше. Ну і в результаті, звичайно, ти краще засвоїш матеріал і будеш мати кращу оцінку. Ну а ще давайте не забувати, що для дітей, особливо маленьких, ставлення вчителя до них також багато чого визначає в тому, як вони будуть вчити предмет. Ну і зворотній бік медалі теж є, тобто не тільки коли ми думаємо щось позитивне про інших людей, вони ймовірніше покажуть якісь позитивні результати, але й коли ми маємо якісь негативні упередження щодо інших людей, то теж є підвищений ризик, що ці негативні прогнози теж справдяться. І саме це досліджували, коли говорили про дискримінацію. Отже, як це працює? Працює по умовно стандартній <laughs> когнітивно-поведінковій моделі. Тобто в нас є якесь упередження, якась думка, якась віра, наприклад, там, що я справлюсь. Ми свідомо чи несвідомо підганяємо свою поведінку під цю думку. Тобто, якщо я думаю, що я справлюсь, то, ймовірно, я докладу якихось зусиль, щоб підготуватись, і там піду на іспит більш впевненою. Або якщо я думаю, що я не справлюсь, то, можливо, я не буду готуватись, бо я ж ну, все одно не справлюсь і піду на іспит в якомусь уже заздалегідь розбитому настрої.
Потім, як третій ланцюжок, думка, поведінка, результат, ми отримуємо якийсь результат. Тобто, якщо я думала, що я справлюсь, я готувалась, то я, ймовірно, прийшла і отримала якийсь плюс-мінус позитивний результат. Або якщо я думала, що я не справлюсь, не готувалась, не справилась, тобто отримала негативний результат, все це в кінці кінців приведе до підтвердження того, що ми думали. Тобто, якщо я думала, що я справлюсь і я справилась, це просто підтверджує моє переконання про те, що я справлюсь. І якщо я думала, що я не справлюсь і я не справилась, це теж просто підтверджує моє переконання про себе. Тобто я починаю думати, що мої прогнози, вони доволі достовірні, вони збуваються, і, можливо, упускаю той момент, що ці прогнози збуваються не через те, ну, точніше, не тільки через те, що я думаю <laughs> і складаю ці прогнози, а через те, що я роблю внаслідок цих прогнозів, тобто готуюся я чи ні. Щодо інших людей, наприклад, як діють ці упередження, якщо одна людина бачить іншу людину і за якоюсь ознакою вирішує, що ця людина, наприклад, не дуже інтелектуально розвинена, то свідомо чи несвідомо ця людина може обирати якісь теми для розмови, в яких у її співрозмовника просто ну, не буде шансу навіть проявити себе як інтелектуально розвинену людину. Наприклад, буду з ним говорити про погоду, бо він, ймовірно, не поговорить зі мною про екзистенціалізм. Ну і, власне, ти запитуєш про погоду, з тобою говорять про погоду, і ти думаєш, ну ні про що, крім погоди, з цією людиною поговорити я більше не можу. Або навпаки, якщо ми бачимо людину за якоюсь ознакою, вирішуємо, що вона розумна, ми можемо свідомо чи несвідомо обирати теми для розмови, які дадуть їй показати свій інтелект, там, свою обізнаність, і знову ж таки закріпимо свій прогноз, що ну от, це людина, з якою прям цікаво проводити час. Але знову ж таки, проінформований значить озброєний. Тепер ми можемо звертати більше уваги на ці упередження в тому, як ми спілкуємося з іншими, як ми спілкуємося з собою, як інші з нами взаємодіють, і коригувати ці взаємодії, враховуючи це знання. І в цілому, раз це є, і є, ймовірно, багатьох людей, значить ми можемо це використовувати і в позитивному руслі. Наприклад, перше, що ми маємо засвоїти, це те, що вірити в себе і вірити в інших людей, в потенціал до розвитку, це в цілому дуже корисно, з якого боку не подивись. Отже, позитивна саморозмова з собою і позитивні підтримуючі розмови з іншими – це гарний рушій <laughs> прогресу як свого, так і інших.
Але важливий момент, що треба, щоб інша людина вірила в те, що ви в неї вірите, і щоб ви вірили в те, що ви в себе вірите. Тобто наші очікування повинні бути доволі високими, але не захмарними. Тобто варто розтягувати цю свою позитивну саморозмову поступово, поступово е, піднімати цю планку своїх очікувань і очікувань від свого потенціалу і стосовно себе, і стосовно інших, щоб це ви могли і інші теж могли сприйняти на віру і повірити, що ну ви правда вірите, що людина це може, і щоб ви вірили, що, блін, я правда це можу, якщо я постараюся. І друга рекомендація з цим же застереженням: нам варто просити зворотній зв'язок, але теж якісний. Тобто не щоб нам просто сказали «ти молодець, гарна робота», бо це просто констатація факту, яка ну якби не підкреслює наші можливості до розвитку, не підкреслює того, що планка вона все ще вища, ніж те, де ми вже є. Тобто зворотній зв'язок не просто ти молодець, а оце і оце ти зробив дуже круто, а в цьому ще можна зробити отак і вирости отак. І я знаю, що ти це можеш, я бачу, що зараз ти в цій точці, але я вірю, що ти можеш бути аж в цій точці. Це може бути набагато корисніший відгук, корисніший позитивний зв'язок, ніж просто сказати «я тобою захоплююсь». Ну, корисніший в плані, якщо ми все ж таки хочемо зростати і вибудовувати для себе ці самоздійснювані пророцтва. І третя рекомендація на основі цього всього – це святкуйте свої перемоги, відмічайте свої успіхи, навіть якщо вони невеличкі. Бо в тому ж таки дослідженні, де вчені рандомно поділили дітей на здібних і посередніх, вони помітили, що вчителі почали частіше винагороджувати маленькі успіхи тих діток, яких нарекли суперздібними. Тож сприймаємо, що успіх – це послідовні маленькі кроки, маленькі досягнення, а не один здоровенний стрибок, і починаємо хвалити себе навіть за маленькі досягнення та спостерігаємо за тим, як це в цілому підвищує нашу мотивацію. Але може виникнути спокуса цими самоздійснюваними пророцтвами пояснити більшість наших соціальних проблем і взагалі більшість явищ в нашому суспільстві пояснювати тим, що ми просто справджуємо власні упередження. Але в тих дослідженнях, які нам розказують про ці самоздійснювані пророцтва, як і в будь-яких досліджень, є певні обмеження. По-перше і по-друге, деякі з цих досліджень, особливо ранніх, мали великі методологічні проблеми. Тобто, особливо ці ранні дослідження, вони ще не відповідали Тим критеріям якісного наукового пізнання, які ми виставляємо до експериментів зараз. Наприклад, однією з таких умов є можливість до повторення цього експерименту, тобто експеримент ми вважаємо таким достовірним, якщо ми можемо взяти і відтворити ці ж умови, грубо кажучи, в іншій школі, в іншому середовищі і отримати приблизно ті самі результати. Але теж класичне дослідження, про яке ми вже багато говорили сьогодні, про те, що дітей рандомно поділили на дві групи, з етичних міркувань ми вже ніяк не повторимо в реальному житті зараз. Тобто ніхто вже не дозволить, щоб якісь вчені прийшли і сказали, давайте тепер оці <laughs> учні будуть у вас здібними, а ці нездібними, щоб просто подивитись, як це вплине на їх життя. І по-третє, про самоздійснювані пророцтва часто говорять в контексті таких соціальних явищ, які ну просто неможливо пояснити лише одним причинно-наслідковим зв'язком. Тобто в тій же, в тих же питаннях дискримінації ми не можемо сказати, що на це впливає лише одне оце явище, лише через ці самоздійснювані пророцтва воно отак все відбувається. Та тим не менш, ці практичні рекомендації, які я озвучила, все одно можуть бути для вас корисними, та я пропоную вам, як завжди, бути дослідниками та експериментаторами у власному житті, впроваджувати ці зміни в своє життя та стежити за тим, який ефект це має конкретно для вас. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд. Також буду вам вдячна за вподобайку, підписку та коментар від семи слів, якщо ви вважаєте, що це відео було цікавим та корисним і хочете, щоб більше людей могли його побачити. Та до зустрічі в наступних відео!